Привіт, друзі! Радий вітати вас на новому відео по грі Car Parking Multiplayer. З вами, як завжди, я Archi. Ну а ми починаємо. І це у нас вже п'ята серія від нуля до Mercedes GT63, іншими словами Акула, на перекупі в грі Car Parking Multiplayer. Нагадаю, що в минулій серії ми успішно перепродали Lexus і вийшли в плюс 70 тисяч, але в нас залишився ще цей бусик, який ми купили також за 50 тисяч, але не можемо його перепродати. В цьому відео ми будемо намагатися його перепродати та пошукаємо ще одну машину, щоб її також вигодно можна було потім перепродати в майбутньому. Тому давайте відправимося на авторинок зразу, не будемо тягнути. Якщо хто забув, то нагадаю, що в минулій серії ми зупинились на ціні 70 тисяч за цей бусик, і давайте зараз виставимо його також за 70 тисяч, тобто ціну не відпускати, ні піднімати ми не будемо. Так, місце вже зайняло, я зрозумів. Не будемо ні опускати, ні піднімати ціну, а виставимо його так, як він і був, за 70 тисяч. Якщо ми продамо його за цю суму, то ми вийдемо в плюс 20 тисяч, що для цього бусика, в принципі, було б дуже непогано. Так, давайте тепер подивимося, що у нас тут є. Бачу, є багато чого цікавого. Перше i8, 2,5 мільйона. Непогана ціна, класна тачка, але, на жаль, у нас таких грошей немає, тому не наш варік. Далі гелік 800 тисяч, ну майже нам на нього вистачає, але ціна для нього нормальна, але не на перепродаж. Ми б його не перепродали. X6 40 мільйонів я навіть коментувати не буду, М8 теж 50 мільйонів навіть коментувати не буду, хоча якби 1700 сил, донатна тачка, донатні диски, але ну 50 мільйонів це як не крути для неї багато. Єшка прикольна, красива дуже, але не на продажу у нас. Ще один варіант з'явився 50 мільйонів, ну теж, в принципі, коментувати тут нема чого. Якби вініл, хром, якби зрозуміло, але ну тачка навіть не донатна, тут немає за що віддавати 50 мільйонів. Ви бачите, мій бусик вже не стоїть на продажу, а це значить одно із двох. Або він злетів з продажу, або його купили. І як думаєте, який варіант? Правильно, його купили і за 70 тисяч його купили, і нам все-таки вдалося його перепродати в плюс. Тобто 20 тисяч з нього плюса зробили, і з Lexus в минулому відео ще 70 тисяч плюса. Разом з двох цих машин, нагадую, що купили ми їх приблизно одночасно. Тобто спочатку ми купили цей бусик, а потім зразу ж після нього Lexus купили і пішли разом сумарно з цих двох машин в плюс 90 тисяч. Непогано, зараз на балансі ми маємо 724 тисячі, і на цю суму нам потрібно знайти нову машину, щоб її також перепродати. Баланс вже такий вимальовується солідненький, але ще поки що немає навіть мільйона. Тому ще є куди стрімитися, є куди рости. Тому давайте зараз шукати машини, щоб їх перепродати. Із нових варіантів, які з'явилися на авторинку, у нас є за 3 мільйона, теж, здається, це Lexus у нас, да? І також є BMW M4 5 мільйонів. Ну, я скажу, що обі цих машини не коштують своїх грошей, тому що це якийсь колхозний вініл, тачка не донатна, навіть немає 925 сил, я вже не говорю про 1695, і він просить за неї 3 мільйона, ну це якби ціна дороговата. Так само і М4, тобто тачка не донатна, вініл такий собі, колхозний, ну в принципі, Це краще, ніж у Lexus, але все рівно вінілу не... А, в неї донатний дим, почекайте. Ну от за донатний дим вже можна подумати. Ну, в принципі, ця машина й може коштувати 5 мільйонів, але, ну, цей Lexus 3 ніяк не може коштувати. Ось ще заїхав з таким дуже красивим, мені такий вініл дуже подобається, Mercedes CLK McLaren, якось так він називається, здається, я не пам'ятаю точну назву, чи CLK GTR, якось так, коротше, цей Mercedes називається, 40 мільйонів він коштує, ну, в принципі, плюс-мінус оправдана ціна, тому що він коштує 5 тисяч коїнів сама машина, донатні диски, вініл, 1695 сил, може навіть якісь донатні обвіси, тобто, ну, тут є за що віддавати 40 мільйонів, але у нас таких грошей, в принципі, теж немає. Власник Lexus виставив його вже за мільйон, в принципі, ціна більш приємлива, ну і за таку ціну можна було б його купити, але також не на перепродаж, тому що ми б його навряд чи перепродали дорожче, знову ж таки, по одній простій причині, тачка не ліквідна, тобто тачка не користується спросом гравців. Далі у нас 45 мільйонів Mercedes, ну, теж, коротше, навіть коментувати не буду, ви, я думаю, і так розумієте, що він тих грошей не коштує. Дивіться, яка цікава тачка заїхала на авторинок, це у нас бусик Mercedes Sprinter в вінілі швидкої допомоги. Дуже реалістично зроблено, тобто, знаєте, є вініли там поліцейські роблять, ну, прям колхозно і, типу, нереалістично, аби як зроблені, а це прям прикольно, якісно зроблений вініл швидкої допомоги. О, до речі, такий же Lexus, як ми і перепродали, <laughs> не наш хоча б, ну, здається, що не наш, наш трішки іншого кольору був. Тільки що стояв на продажу, не встиг подивитися за скільки. За 70 тисяч беремо. Ми зразу забираємо за 70 тисяч, ви що, ми тоді за 110, здається, його купили і перепродали за 200, за 180. Так, взяли за 110, продали за 180. А це можна, якщо я за 70 взяв, навіть якщо ми його перепродамо за ті ж самі 180 тисяч, що в принципі можливо, я це довів в минулому відео, то ми вийдемо в плюс вже 110 тисяч, а не 70. Тобто плюс одна тачка на перепродаж є, взяли такий же самий Lexus за 70 тисяч. Також з'явилася ось така BMW за 200 тисяч і написано, що чіт. Ну, я думаю, ви всі розумієте, що це не чіт. І у нас 326 сил на ній, і, в принципі, все. Ну, я думаю, це невигідно брати. В принципі, ціна нормальна, але трішки дороговато, як для неї, тим паче на перепродаж. Тому ми її не беремо. На цьому сервері більш машин немає, тому я пропоную поїхати перепродавати наш Lexus, який ми купили, ну, буквально тільки що за 70 тисяч. Але я так подумав, давайте зараз для початку йому трішки зовнішній вигляд змінимо, а саме, ну, не сильно, просто перекрасимо його в повністю матовий чорний. Ну, не матовий, ну ви зрозуміли, коротше, повністю в чорний колір. Далі розвал колес такий сильний приберемо, він тут не потрібен. І, в принципі, трішки радіус цих колес ми змінимо. Тому давайте погнали, зовнішній вигляд.
І зараз все це ми зробимо. Так, перше, повністю чорний колір. Ось так. А у нас фари тут фіолетові. Ну, ще фари треба зробити білі. Да, ось так біленькі фари ми зробимо все. Хоча, може, навіть трішки темніше їх ось так десь зробимо. Все рівно білі, але, ну, в принципі, піде. Я думаю, нормально. Так, до речі, я б спойлер ще прибрав цей. Він тут не... О, цей би поставив, цей тут виглядає непогано. Або той тут не личив цьому Лексу, звісно. Тонер трішки ми зробимо чорний теж повністю. І також приберемо в нас розвал коліс. Треба прибрати ось цей. Так, reset, все є. Save. І тепер радіус цих колес треба нам збільшити. Так, де в нас тут колеса, колеса, колеса. Ось вони. І збільшуємо радіус ось так десь. Ну, погодьтеся, тепер цей Lexus виглядає набагато краще, набагато крутіше і солідніше. Тепер можна відправлятися на авторинок і сміло його перепродавати. Поставлю я ціну йому 200 тисяч, я думаю, це якраз йому буде хороша ціна. Lexus вже стоїть на авторинку за 200 тисяч і чекаємо на нашого покупця. А так як у нас ще є цілих 649 тисяч, ну можна сказати 650, можемо подивитися машини ще, які ми можемо купити. Так, ну банан 50 мільйонів, понятно. Ну я теж таке навіть не буду коментувати. Далі 1,5 мільйона в нас не вистачає, просто хоча ціна, в принципі, нормальна, задовільна. Далі 1,5 мільйона за фуру теж якби нормальна ціна, але нам не вистачає. 25 мільйонів за автобус. Ну таке, це вже не зовсім нормальна ціна. Цікаво, це вініл є в магазині отакий, чи це він сам зробив? Якщо сам зробив, то в принципі тут є за що віддати 25 мільйонів. Але мені здається, це просто вініл з магазину, готовий вініл. Тому я думаю, цей автобус все-таки не коштує 25 мільйонів. До речі, він навіть не 1695 сил. Наш Lexus угнали, зрозуміло. Так, ну, братішка, постав його назад, будь ласка, ну не кради в мене тачку, ну нащо ти це зробив? Так, буду закривати наступний раз. Ось іще з'явилася за мільйон ось така нова Toyota Supra. Давайте пробуємо сторгуватися до 600 тисяч. Давайте 600 запропонуємо йому, подивимося, що він скаже. Напевно, не треба було пропонувати менше, тому що має всього 600. Але, ну, вже що буде, то буде. Але він нас щось поки що взагалі ігнорить, нічого не відповідає нам. Але я б цю Супру навіть за 650 забрав би. Ну, давайте йому напишемо: в мене всього 650. Так, ну, маємо надію, що він все-таки нам віддасть її за 650. Це було б дуже круто забрати таку супру. Він нас просто ігнорить поки що. Ну, я так зрозумів, його це не цікавить віддати нам за таку маленьку суму. Ну, в цілому я розумію цього чувака, але, ну, на жаль, у нас не вийде її купити за 650 тисяч.
Чи може щось напише, що, ну, здається, що ні, він явно не зацікавлений в цьому. Я ще раз спробував вмовити продавця продати за 650 тисяч, і він від'їжджає. А ну, реально зараз виставить за 650? Якщо так, то я куплю, в принципі, зразу. А ну, давай, виставляй, виставляй, давай, давай, бро, будь ласка, вистав за 650, давай. Ну, і момент істини. За скільки ж він її поставить? Якщо ставить за 650, я її, в принципі, зразу забираю. Але поки що він її щось взагалі не ставить. Ну, давай, бро, став бистріше. Мені вже аж цікаво. І він від'їжджає, від'їжджає. Видно, щось в нього там не виходить. Так, 650. Я тільки що так сильно лоханувся. Коротше, в мене 649 тисяч, а не 650. Я просто... Це капець, друзі. І він, походу, її продав, бо він її не ставить на продаж, він її зразу зняв. Блін, оце було обідно, капець. Ну як так можна? Я просто забув той момент, що в мене якби я ту суму округлив, що в мене якби майже 650 тисяч. Але щось я опустив той нюансик, що якщо він зараз виставить її за 650, я її не зможу купити, бо в мене не вистачає, скільки там, мені не вистачає буквально, ну, 600, якби, доларів. Дуже рідко, коли авторинок прям повністю пустий, от подивіться, реально повністю пустий авторинок. Я просто в шоці, от тільки мій Lexus тут стоїть за 200 тисяч, і я, в принципі, сам такий, і все, більш тут нікого немає. Навіть по карті ви можете побачити, що тут нікого немає. От реально рідко дуже таке бачу, що прямо от нікого на авторинку немає. А ну скільки у нас онлайна? Опа. Оце прикол, друзі. У нас два онлайна. От такого я взагалі не очікував. Я ж заходив вроді на нормальний сервер. Оце прикол, друзі. Це баг якийсь карпаркінгу чи що, ну не знаю. Але давайте тоді перезайдемо на сервер. Мені тут просто немає сенсу стояти, коли тут два онлайна, якби, ну. І один із них я, тобто один чоловік на сервері, ви розумієте. Тому перезаходимо знову на сервер і подивимося, що ж буде там. До речі, от реально, друзі, я почав замічати останнім часом, що якби коли заходиш на сервер в карпаркінгу, в те там то 2, то 5 онлайна. Тобто раніше такого не було. Раніше було завжди full сервер 20 з 20 онлайна. Але зараз часто став траплятися ось такий чи баг, чи що, ну не знаю. Якщо хтось знає, чому так трапляється, то напишіть мені в коментарях про це. А тим часом, що ми бачимо на авторинку тут уже нормальний 19 з 20 онлайн, 21 мільйон у нас за М8 чувак хоче. Вона навіть не 1695 сил, доволі дорого, в принципі, за цю тачку.
Так, от Porsche реально дуже крутий, красивий, стоїть у нас теж на продажу чи не на продажу, зараз дізнаємося. І це, якщо я не помиляюсь, Porsche, який коштує 5000 коїнів, тобто донатний Porsche. І я там а, ні, він не мені просто здалося, що він з донат димом. Але ні, він простий, звичайний Porsche, навіть не 1695 сил, але він донатний і дуже красивий зовнішній вигляд у нього. Тому я б взяв 11 мільйонів, ну да, взяв би. До речі, ще забув один момент. Приїхав і забув виставити Lexus на продажу. Він тут стоїть, може б його вже хтось купив би, але він просто тут стояв без діла, тому що я просто взяв і забув його виставити. Все, тепер він стоїть заново на продажу, і може хтось його дай купить. Так, Audi RS8, ой, тобто просто R8. Теж цікаво, скільки поставити, за 1 мільйон. Давайте торгуватися до 620 тисяч в мене є. 620 тільки є. Продай, будь ласка. О, 620 тисяч. Беремо все, друзі. Все, у нас плюс Audi R8. Вже плюс-мінус перша солідна тачка наша за цей шлях. Так, Lexus на продажі стоїть, але його ніхто не бере. Давайте знизимо трошки ціну тоді на нього. Давайте за, ну, скільки? Давайте за 180, як і в минулому відео продали ми його. За таку суму ми зараз його і виставимо, в принципі. І 180, все. Він у нас стоїть за 180 тисяч, і може хтось купить, може ні, побачимо. До речі, хотів подивитися, скільки в нього сил. У нього 306 сил. Да, в принципі, 925 навіть немає, але це нічого страшного, ми ж його реально за копійки купили, то за 70 тисяч він нам обійшовся, і це взагалі дуже маленька сума для нього. От, друзі, я навіть не помітив, як наш Lexus купили, я думав, він знову злетів з продажу, а дивлюся, у нас баланс 189 тисяч, тобто його купили за таку ж суму, як і ми того разу продавали, тобто 180 тисяч. І прикольно, тобто зараз ми реально пішли в плюс 110 тисяч, хоча з того Lexus ми зробили плюс всього 70 тисяч. Це вже непогано, і в нас залишилась іще Audi R8, але ми продавати будемо її в наступному відео. В цьому відео я розіграю ось таку Mercedes Акулу з вінілом, до речі, і ще тут є багато всяких донатних класних штучок, і умови цього конкурсу дуже прості. Щоб вам отримати цю тачку, ви повинні бути підписані на YouTube канал, поставити лайк на цей відосик та написати в коментарі слово «хочу». І все, і у вас є всі шанси виграти ось цю тачку, і бажаю всім удачі. А результати конкурсу будуть в наступному відео. В результаті цього відео ми маємо 189 тисяч на балансі та Audi R8, яку ми будемо теж перепродавати. Купили ми її, нагадую, за 620 тисяч і, надіюсь, перепродамо набагато дорожче. Перша наша солідна така машина, перша дорога, я б сказав, машина, яку ми купили. І знову ж таки перепродамо його в наступному відео. Ну а на цьому ми будемо закінчувати наше відео. Я всім дякую, хто додивився до кінця. Ставте лайк, якщо вам подобається ця рубрика, підписуйтесь на канал. А я ж бажаю всім удачі і всім пока.